Вітаю! З вами Люда Вишневий Цвіт, і сьогодні я забігла буквально на хвилиночку, щоб розповісти вам дещо дуже цікаве, а також дещо запитати. По-перше, хочу повідомити, що з цього місяця мої огляди будуть виходити на каналі Yakaboo. Там раз у місяць буде моя рубрика, яка називається «Книжковий виклик». І в цій рубриці я розказуватиму про ті книги, які я зазвичай не читаю. Думаю, це пояснить те, чому в моїх книголовах минулих з'явилися дві книги Ніла Геймана, його роман «Книга кладовища», а також збірка оповідань «Обережно тригери». На каналі Yakaboo я вже розказую, чому я вибрала саме цього автора і саме ці книги, які були мої враження, також те, що я взагалі думаю про фентезі та фантастику. Думаю, що має бути цікаво, обов'язково загляньте на цей канал, підпишіться на нього, подивіться відео. І я буду дуже рада почути ваші відгуки там в коментарях про те, чи вам сподобався такий формат. І тепер кожного місяця, раз у місяць буде виходити ця рубрика, де я буду розказувати про якісь такі цікаві речі, незвичні для мене, які я прочитала, буду ділитися своїми враженнями. Також минулого тижня сталася дуже важлива для мене подія для цього каналу. Вас стало більше тисячі, чому я просто несказанно рада. Дякую за те, що ви зі мною. Я не думала, що це буде цікаво такій кількості людей, те, що я читаю, те, що я говорю, тому мені дуже приємно, за всі ті відгуки, які ви залишаєте, за те, що ви пишете тут, в INSTAGRAM, на FACEBOOK, в реальних зустрічах говорите. Це справді дуже надихає, і рішення завести цей канал було, напевно, що одним з найкращих рішень в моєму житті, тому я вам дуже дякую за те, що ви є. І я давно вже планувала зняти таке відео питання-відповіді, щоб ближче з вами познайомитися. Думаю, що нарешті настав час це таки зробити. Я буду вдячна за питання, залишайте їх в коментарях до цього відео, все, що ви хочете про мене знати, чи про моє читання, чи про моє життя. Я постараюсь дати на всі відповіді, на всі питання дати відповідь найближчим часом, десь у березні, тому чекатиму. Ще раз вас запрошую підписатися на канал Yakaboo, думаю, там будуть і інші цікаві відгуки. Також пишіть свої враження про це перше відео «Книжковий виклик» про Ніла Геймана, що ви про це все думаєте. Ну і чекаю ваших питань в коментарях. До нових зустрічей! Бувайте!